Всім привіт! Мене звати Віка і я контент-мейкер. Сьогодні на уроці ми будемо розглядати контент для брендів та блогерів. Почнемо, напевно, з знайомства. Як ви вже зрозуміли, мене звати Віка. Я SMM-спеціаліст, фотограф та контент-мейкер. Навчалася я на курсі Дани INSTAVZLET 5.0 на тарифі Platinum. Також навчалася по фотографії. Це був курс від Ліпкос, якщо ви знаєте його. Це був курс для початківців Фототревел. Також трішки розповім про свій досвід. Я вже працюю півроку з магазином з матеріалами для манікюру. Також працювала з магазином одягу, з продуктовим магазином, з магазином свічок, з магазином косметики. Ну, їх було багато. Ось тут буде моє портфоліо, ви можете його побачити. І сьогодні ми будемо з вами спілкуватися і про відео, і про фото. Тому дивимось далі. Перш за все, хочу вас спитати, які бувають зйомки? Поки ви відповідаєте, думаєте, ви можете поставити на паузу, а я далі. Бувають зйомки портретні, пейзажні, лайфстайл, документальні та комерційні. Сьогодні ми будемо з вами, як ви вже зрозуміли по названню, розглядати саме комерційні зйомки. Напевно, ви будете питати, чи має значення, на яку камеру знімати? Я відповім. Дивіться, у мене зараз камера Fujifilm X-T30. До цього у мене була непрофесійна камера, це був Nikon. Мені її вистачало приблизно на 4 роки. Але з приводу початківців вам буде вистачати айфона, тому дуже раджу його придбати вам. Бо у айфона дуже крутий дисплей, крута камера та крута оптимізація на Instagram. Тому, ну, це ваш вибір, але це моя порада вам. Хочу вас запитати, що таке золоте січення? Якщо ви це знаєте, дуже круто, але для тих, хто не знає, буду розповідати. Правило золотого січення стверджує, що якщо об'єкт зйомки розмістити на одну з чотирьох точок перетину, то ви отримаєте найбільш вигідну композицію. А тут будуть фото, які ви можете приклади побачити, як воно виглядає на справі. Також на моїх роботах, як це буде виглядати, ви можете побачити. Щоб отримати таке зображення на телефоні, нам потрібно включити сітку. Зараз ми будемо це з вами робити.
Беремо ваш телефон, переходимо в налаштування, шукаємо камеру, там буде у налаштуваннях композиція, вмикаємо сітку.
Якщо ви це вже зробили, то ви побачите у себе на камері, що тут лінії перетиняються і образуються ось такі чотири точки. Ось якщо на цих точках ви розмістите об'єкт зйомки, у вас буде найбільш вигідна композиція. Тому запам'ятайте та користуйтесь, це дуже гарний лайфхак. Хочу далі вам розповісти, на що звертати увагу у кадрі.
Перш за все, звертайте увагу на сміття у кадрі. Що це таке? Ось, наприклад, ви знімаєте блогера у кафе, і ви випадково залишили свій телефон, або десь там на задньому фоні стоїть пустий стакан. Це вважається сміттям, і це потрібно прибрати. Але якщо ви вже сфотографували і так вийшло, що ось воно є, ви у додатку будь-якому, їх багато, прибираєте це сміття. І у вас виходить дуже гарна, дуже правильна фотографія. Далі про горизонт. Будь ласка, слідкуйте за горизонтом. Ним дуже багатьох нехтують, і це неправильно. Якщо ви сфотографували і так вийшло, що ви завалили горизонт, і там були не дуже у зручної позі, щоб за ним ще слідкувати, то, будь ласка, також на обробці вже вирівнюйте його. Далі я буду вам розповідати про рівновагу і симетрію фотографії. Це коли всі об'єкти, вони збалансовані між собою і виглядають дуже гармонійно на фотографії. Наприклад, зараз ви побачите декілька картинок, і ви можете бачити, що кіт, він іде, але у нього фокус уваги, але задній фон, він дуже такий мінімалістичний. На нього ви також звертаєте увагу, що це порт, наприклад, я не знаю, що це. Но кіт, він головний. І це баланс, це дуже крута композиція. Далі ми будемо розглядати контраст фону і об'єкта. Ви, напевно, вже зрозуміли, що це таке, але я розповім. Наприклад, далі блогер. Ми його беремо, садимо у кафе, а він у різнокольоровому костюмі, позаду вас стінка різнокольорова. І все це, ось фотографія, іде людина. Також ракурси. Про ракурси ми поговоримо з вами на відео, це буде трішки пізніше. Але також слідкуйте за ракурсом, фотографуйте людину так, як ви би хотіли, щоб вас фотографували. Ось якось волоси, щоб гарно виглядали, щоб якось там, не знаю, підвіска, вона там перекрутилася, ви її поправляєте і далі фотографуєте. Слідкуйте, будь ласка, за людиною, за об'єктом будь-яким, щоб він гарно виглядав у вас на фотографії. Далі будемо з вами спілкуватися про погоду. Дуже важливо фотографувати, зараз уже дуже скоро прийде літо, і коли сонце в зеніті, не потрібно знімати нічого. Зараз також будуть приклади, чому не потрібно так робити.
Десь літку потрібно знімати або вранці, або ввечері, десь після 4-ї години. Тому що тоді дуже м'яке таке освітлення йде природнє, і воно дуже гарно виглядає. Ще коли сонечко сідає, зараз також покажу вам фотографію, так волосся дуже гарно підсвічується, і це дуже ніжно. Мене дуже багато людей питають, як у мене виходить так круто, так живо підтримувати діалог зі своїми клієнтами. Буду вам відповідати. Знаєте, бути собою – це вже, знаєте, запорука гарної фотозйомки. Будьте собою, і це, автоматично людину налаштовує на гарну зйомку. Хочу з вами поділитися такою схемою. Підготуйте фотозйомку від А до Я. Тому що я вже з досвідом, і якщо я щось забуваю, я людина, то я якось викручуюсь з цієї ситуації. Але коли ви початківець, вам трішки це ще важко робити. Тому, будь ласка, підготуйте референси, локацію, все обговорюйте з клієнтом від А до Я. Тобто ви зобов'язані просто це робити, тому що і вам буде легше, і моделі буде легше, і у вас все буде готово, і вам не потрібно буде на зйомці думати: блін, а яку позу, блін, а як це зробити? Тому, будь ласка, робити це дуже допомагає в роботі. Як ми вже говорили, за чим слід слідкувати, так це за зовнішнім виглядом об'єкта, моделі, будь-чого. Вам потрібно, як я вже говорила, слідкувати так, як ви би до себе ставилися на зйомки. Тобто якась там волосинка не так лежить, ви підійшли, її поправили і фотографуєте далі. Далі підтримуйте коннект з людиною. Це дуже важливо, тому що людина не бачить, як вона виглядає з нашої сторони, з сторони результата, і вам потрібно казати їй: о, оце гарно, ой, зачекай, будь ласка, повернись у ту позу, це було дуже гарно, ось давай так. Тобто ви зобов'язані людині підказувати. Також час від часу показуєте, що виходить, щоб людина також, вона, знаєте, це її так мотивує: о, ось оце результат, це так гарно, треба ще, а ось чекай зараз, давай я от ось так, а ти ось з того ракурсу, що фотографувала тільки, тільки що, давай ще раз. Тобто ви вже з людиною тримаєте ось такий коннект, і вам легше буде видавати крутий результат. Далі ми будемо з вами розглядати тренди Instagram 2023 на фотографію для Інстаграма, їх стиль. Перше, що буде у нас у цій підборці, це автентичність. Що це таке взагалі? Це коли ваша фотографія, вона відображає вас, як воно є, яскраве, воно може бути дуже багато об'єктів на фотографії. Воно, знаєте, таке більш для творчих людей, Воно щось таке нестандартне, скажімо так. Я ось приклади, які знайшла, вам покажу, але це трішки інше, але ось воно дуже близько до цього. Далі натуральність. Вже, знаєте, всім набридло дивитися на такі дуже, дуже такі мінімалістичні контент-плани, дуже мінімалістичні візуали, вони є у кожного. Ну, мені здається, всі пробували вести Інстаграм у мінімалістичному стилі. Це вже, ну, не скажу, що антитренд, але це вже відходить від нас, і зараз всі хочуть натуральності. Тобто дуже зараз вистрілила зйомка на телефон. Багато брендів перейшли на зйомку на телефон, тому що з телефону виходить більш така, знаєте, натуральна фотографія. Також будуть приклади, де магазини. Я взяла Дани візуал, до прикладу, він натуральний. Він ось попадає у цей тренд. Далі будемо з вами розглядати стиль зум. Це коли дуже близько якісь деталі, це може бути, там, не знаю, пляшка води, і там стикає така, знаєте, струєчка води. Це зум. Далі там, як дуже люблять фотографуватися, там якось животик свій дуже гарно у зеркалі, якось там їжу. Це буде зум. Далі ефект тут і зараз. Це плівка, знаєте, такий стиль плівки, стиль 90-х, щось таке репортажне, десь розмите, чорно-біле, щось таке, знаєте, ось, стиль, ну, мені здається, це дуже похоже на стиль 90-х, ну не знаю. Це моє особисте таке враження. Ось, будуть приклади, мені дуже подобається цей стиль. Я дуже хочу взятися за якийсь проєкт, де саме цей буде стиль, бо він, ну, надзвичайно гарний. Зараз тренд це використовують дуже багато брендів з ніжньою білизною. Це фото, які викликають якісь асоціації. Ну, там, наприклад, якось розочки в бікіні вставити, якісь там, не знаю. Ну, тут ось буде багато прикладів. Їх багато, я не хочу все переказувати, тому що, ну, я думаю, ви все розумієте. Раніше фешн сприймався як щось брендове. Якщо ти фотографуєш фешн, у тебе, ну, 100% є якась там сумочка Saint Laurent, там сумочка Gucci, там пояс Gucci. Зараз це не так. Ви можете бути в no-name лукі, але сфотографувати якось надзвичайно себе, там, блогерів, бренди. Акцент робимо на стилізованому образі та на якісь надзвичайні кути, під якими ви можете сфотографувати це.
Також будуть приклади. Мені дуже подобається ось цей приклад. Не знаю, я прям дивлюсь і мені, ну, я не знаю, це дуже гарно. Поговоримо з вами про помилки в інстаграм-магазинах. Зараз ви бачите у себе на екрані приклади інстаграм-магазинів, і я хочу вам сказати, це гарно, але це дуже яскраво. І зараз, знаєте, яскраво це не означає круто. Ось цей магазин – це магазин декору для дому. Ви бачите, що саме продає цей магазин? Ні. Я також не бачу. І якщо ви продаєте щось, да, творчество – це дуже гарно, але ви повинні розуміти, що ви щось продаєте, і це повинно бути видно. І зараз я буду вам показувати своє улюблене – візуали, які продають. Так, розглянемо перший візуал – це свічки. Зараз я знімаю це відео. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні 7 квітня. І на порозі вже Великдень. І бренди, вони, ось знаєте, сезонність зміни їх, як вони передають атмосферу, це дуже гарно. Мені дуже подобається, що в цьому прикладі ми бачимо не тільки свічки, ми бачимо деталі, ми бачимо, як люди люблять свій бренд. Я бачу, що тут продають, я бачу, що зараз буде вже Великдень, я бачу приємний колір, я бачу приємний фільтр, який наложили на ці фото. І я бачу, що є людина, яка цим займається, тому що дуже гарний смак. Ну, це 10 із 10. Зараз ми будемо з вами розглядати другий приклад. Це приклад магазину посуду для дома. Мені дуже подобається цей приклад, тому що, знаєте, у них такий баланс між натуральністю та мінімалізмом. Це дуже гарно. У них є і деталі, і загальний план, і все, і ми бачимо, що продають при цьому. І це все зроблено на iPhone. Далі бачимо наступний приклад – це прикраси. Якщо ви бачите, то ось тут мінімалізм, але вже на натуральність також роблять уклон. Це правильно і це тренд. Це тренд буде дуже вспихне десь улітку. Вже багато брендів, вони налаштовуються на це. Мені подобається, знаєте, що тут є фактура така, мінімалізм є у дзеркалі, є на ручці, тобто показано, як воно виглядає, є на дівчинах, як воно виглядає у образі.
Мені дуже подобається фото, я візьму як приклад, де допили каву, і так вони лежать ось ці сережки. Це, напевно, сережки. Дуже гарно виглядає, я собі візьму це в приклади. Ці візуали вони будуть продавати і вони будуть мати свій лічний бренд, тому що вони запам'ятовуються. Тому що я впевнена, що всі приклади, які вам приводила, вам запам'яталися ті приклади, які тут, і там декілька, які були раніше. Розповім, як покращити якість відео та фото у роботі. Буду розповідати особисто, чим я користуюсь. Я користуюся декором. У мене дуже багато для декору, для моїх фотографій предметної зйомки. У мене там, знаєте, ціла коробка така вже накопилася. Також чистий фон, як я вже говорила, це дуже важливо, щоб не було ніяких деталей, щоб був об'єкт, те, що входить в декор. Тобто те, що не буде всю увагу привертати на себе, те, що, знаєте, другорядне. Світло. У мене вдома є Godox. Це постійне освітлення, це професійне світло, і воно не дешеве, але якщо ви маєте змогу його придбати, то дуже раджу, дуже класно. Ось, а якщо щось шукаєте більш бюджетне і щоб воно давало результат, я дуже раджу вам придбати кольцеві лампи, але не ось ці, знаєте, малесенькі для Тіктока, коли знімають, а круту, нормальну, професійну кольцеву лампу. Вона буде вам служити, ну я не знаю, десь 2-3 роки, можливо 5 років, якщо це дійсно якісна лампа. Ну, про світло у природньому варіанті ми вже поговорили. Ну, зараз у нас дуже похмура погода, я використовую кольцеву лампу, тому мені собі уявляти, як буде виглядати, коли ви знімаєте, вам потрібно, ну, будь-коли, навіть влітку вам потрібно буде освітлення додаткове, тому ви повинні це розуміти. Підготовка до зйомки ми також говорили, це входить в мій, що допомагає мені. Ось, далі оптичні прилади. Я нещодавно розбила свій один, буду вам розповідати, це кристалик. Покажу приклади, як воно виглядає з ним. Він, знаєте, більше для творчих зйомок, але, ну, якщо ви щось хочете зробити нестандартне, він дуже круто справляється зі своїми також поставленими задачами. Далі, те, що я використовую дуже багато разів для відео, і це, знаєте, правило, це стабілізатор. Якщо ви хочете займатися зйомками відео, вам він 100% потрібен. Тому що руки – це круто, але стабілізатор, він Разів 10 круче. Також в мене є ось така лінза, це макролінза, і до неї ще входив так бонусом, скажімо, широкий кут лінза. Вона ось така. Мені дуже вона подобається, її вже користуюся не один місяць її. І, ну, єдине, що дуже багато бруду, вам потрібна якась безворсова серветка, щоб її протирати часто. Ось, вона дуже крута. Ось, до неї йшов такий чехольчик. Також хочу вам додати і розповісти про додатки, які вам допоможуть отримувати дуже круту картинку по відео. Тому що, знаєте, iPhone – це круто, але вони, як і всі телефони, вже коли ви сфотографували і зняли відео, вони додають свій якийсь фільтр, вже редагують ваше обличчя. І тому вам потрібно буде використовувати спеціальні додатки, які зможуть убрати цей фільтр. Ну і ви також зможете вистраювати ISO, витримку, діафрагму. І це буде, знаєте, такий професійний рівень, як для телефону. Це дуже крута програма, і я сама її собі хочу купити. Дуже багато про неї чула, але ще не користувалася. Але ви можете також зараз пошукати про неї інформацію, всі її хвалять. Це момент, але є безкоштовні, там ProMovie, Filmic Pro, у них watermark. Як замилити фон без кіноефекту? У мене 11 iPhone, у мене немає такої функції, як замилити фон іменно, ну, на відео. Перший варіант: ви берете об'єкт, ставите його далі від фону, трішечки зум робите на цей об'єкт. І у вас автоматично більше розмивається фон. Другий варіант: ви купляєте спеціальну лінзу, яка замилює фон. Я всім бажаю вам творчих успіхів, щоб у вас всі фото і відео були дуже круті, щоб ви завжди отримали той результат, який ви ось тут собі надумали. І всім пока-пока!